Протягом минулої доби росіяни обстрілювали Білопільську громаду з артилерії та мінометів. Внаслідок цього загинув чоловік.
Декілька будинків отримали пошкодження різної ступені, але дійсно загинула людина. Чоловік, відразу навіть не зрозуміли, що людина загинула, тому що не було таких явних пошкоджень. Вийшли люди на город, побачили, що людина лежить. Так.
Зранку 11 травня росіяни знову відкрили вогонь.
Один будинок пошкоджено повністю. От був сам будинок, але, на щастя, люди виїхали, не було вдома. Інші будинки отримали пошкодження різної ступені. Ну і підприємства, приватне підприємство, там СТО, склад, де була техніка, також було 5 прильотів по цій території. І отримали пошкодження, ну, зокрема, і новий міський автобус, який ми отримали від угорців, машини, які були на ремонті, знаходилися, і самі господарські будівлі.